Чим A P C відрізняється від I F V? Що таке N S T Vs? Як називати військову техніку англійською та як її описувати? Зараз розберемось. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал E N G for UARMY, де ми вивчаємо військову англійську. Діставайте конспекти, вмикайте увагу. Сьогодні говоримо про Land Military Vehicles. Увага, друзі! Ключове слово нашої теми vehicles вимовляється не vehicles, не vehicles, не vehicles, а vehicles. Будь ласка, запам'ятайте це, щоб мені не було за вас соромно. Існує безліч різних моделей і модифікацій військової техніки, але ми розглянемо лише основні назви. Отже, наземна військова техніка Land Military Vehicles буває wheeled на колесах або tracked – гусенична. An ambulance is a wheeled vehicle, a tank is a tracked vehicle. Військова техніка переважно броньована. Armored від слова armor – броня. Дві основні категорії військової техніки – це бойова Combat Vehicles та небойова Non-Combat Vehicles. Почнемо з бойової наземної техніки. Дві перші абревіатури, які ви маєте запам'ятати, це A P C та I F V. A P C – це бронетранспортер або B T R – Armored Personnel Carrier. I F V – це Infantry Fighting Vehicle, B M P – бойова машина піхоти. Головна мета A P C – перевозити особовий склад в зону бойових дій – to carry personnel to combat zone. Вони мають менше озброєння less armament, ніж I F Vs, і, як правило, не пристосовані надавати пряму вогневу підтримку в бою. They do not provide direct fire support. Щодо I F Vs, їх функція не тільки перевозити особовий склад, а й здійснювати вогневу підтримку to provide fire support, тобто to fight. Тому I F Vs оснащені автоматичними гарматами autocannons, великокаліберними кулеметами heavy machine guns або протитанковими ракетними системами anti-tank guided missiles A G T Ms. Основний бойовий танк Main Battle Tank M B T. Також його називають Battle Tank or Universal Tank.
До шістдесятих років двадцятого сторіччя існували різні типи танків: light tank, medium tank, heavy tank, super heavy tank. Але згодом M B T замінив собою їх всі, залишивши інші ролі на полі бою для I F Vs. M R A P Vehicles – Mine Resistant Ambush Protected Vehicles. Це машини із захистом від мін і засідок. Вони були спроєктовані спеціально для того, щоб витримувати атаки саморобними вибуховими пристроями to withstand improvised explosive device attacks та засідки ambushes. Бойова розвідувальна машина – це Reconnaissance Vehicle або Scout Vehicle. Її основна функція – Gathering of Battlefield Intelligence – збір даних на полі бою, таких як позиції ворога, активність та чисельність – Enemy Positions, Activity and Strength. Самохідна зенітна установка – це Self-Propelled Anti-Aircraft Gun або Self-Propelled Air Defense System. Префікс self означає само, self-propelled – самохідний. Ці машини призначені для ураження повітряних цілей. Intended for firing at air targets. Пікапи – цивільні машини, які кастомізовані та адаптовані під військові потреби, якими зараз так активно користуються українські підрозділи, можна назвати по-різному. Technicals, N S T Vs – Non-Standard Tactical Vehicles, або Improvised Fighting Vehicles, якщо на них встановлена зброя. Військові машини амфібії – Amphibious Vehicles. І перш ніж ми перейдемо до наступної категорії Non-Combat Vehicles, натисніть лайк до цього відео і перевірте, чи ви вже підписані на наш канал. Військові карети швидкої – Ambulances. Військові велосипеди та мотоцикли – Military Bicycles and Motorcycles. Військова інженерна техніка – Military Engineering Vehicles. Основне її призначення – Construction Work – будівництво мостів, доріг, переправ тощо. Евакуатори – Recovery Vehicles. Військові вантажівки – Military Trucks. Вони служать для перевезення палива, fuel, боєприпасів, ammunition або іншої техніки – Other Vehicles. Причепи – це Military Trailers.
Отже, це були Land Military Vehicles, а у наступних відео ми розберемо, як розповідати англійською про Military Aircraft. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал E N G for UARMY, де ми вивчаємо військову англійську і на який вам треба терміново підписатися. Якщо урок був корисним для вас, пишіть ваш коментар. Ваш зворотній зв'язок дуже важливий для нашого освітнього проєкту. Дякую всім, хто нас підтримує, і кожному, хто нас захищає.